Мене звати Олеся, я зі Львова і я засновниця агенції «Хата Інвест». Мені двадцять.
Скільки ти тоді заробляла в середньому?
Три тисячі доларів.
Всі процеси ти тягнула на собі.
По суті, так. Більше закривала все я, працівники, ну, десь получалось, десь ні. Зараз працює четверо. Команда вмотивована, заряджена. Вони хочуть працювати, хочуть заробляти. Побудована система, побудована правильна комунікація з працівниками.
Твій рекорд по грошах, скільки заробили максимально?
дев'ять тисяч.
дев'ять тисяч.
Найм працівників забирає дуже багато енергії, але з допомогою Максима я навчилась проводити співбесіди і вже можу сама набирати людей. Система. Система звітності, мотивації, адаптації для працівника. Працівник може прийти і зразу в роботу війти легко. Команда почала добре реагувати на ці зміни. Був тренінг по комунікації з керівниками, і він допоміг в комунікації з працівниками. Якраз як проводити ті збори, розбори, як спілкуватися правильно з працівниками, як давати їм віддачу і мотивацію. Навчання їх дуже підсилило. Вони вже розуміють, куди вони рухаються. Хочуть більше заробляти, хочуть більше продавати. Ось, вони молодці. Я в них вірю.